Сезон закруток продовжується. Маю ось таку миску клубніки, вишні помила, зірвала свої банки. Зараз буду накладати ягоди в банки і буду робити компот. А на плиті поставила кип'яток. Всипала на одну банку три літри, трьохлітрову всипала стакан цукру і сироп роблю. Обриваю я хвостики і в баночку кидаю. Ось накидала, бачите, скільки. Ще трошки додам, щоб було смачніше. Звичайний буде компот на зиму. Ароматний і корисний. Закипів сироп. Крім цукру, більше нічого не додаю. Так як тут вишні з кислинкою, а банка в мене в металевій мисці. Ось так заливаю все. Повнісінько під самий верх налила. Закриваю і буду закручувати. Стелю тут ось постелила і сюди викладаю банку, накриваю і слідуючу буду робити ось так. І ось що в мене вийшло. Такий яскравий гарний компот. Вже вистигло все і можна його вже ставити в підвал. І будемо зимою смакувати. Дуже гарний і думаю, що буде дуже смачний. Асорті вишня і полуниця. Клубніка.